Запитань е, до хлопців, які збирали раніше на АСК. І е, спочатку ми задамо, задамо ці питання, які підготували організатори. І е, ви, будь ласка, налаштуйтеся, якщо хтось з вас має запитання, ми ще кілька хвилин дамо на те, щоб ви могли особисто задати те, що вас давно турбує, цікавить. І от не пропустіть цю нагоду, бо потім може бути більше такого, що не буде.
Та не може такого бути. Е, і так, перше запитання.
Поки нема, можете присісти. Типу, завжди.
Я так вас бачу.
Кльово, так всіх бачиш, три четверті, все нормально.
Е, ну, тут на українській, на російській я буду на українську переводити.
Та ти можеш і російською, ми, в принципі.
Е, ваша улюблена, ваша улюблена страва і чому саме вона?
Тому так.
Всім привіт! А, моя улюблена страва. Десь я в якомусь е, інтерв'ю, ну тобто там питалися, якщо там шлях чоловіка лежить через шлях до серця чоловіка лежить через його шлунок, то які там, ну, який твій шлях? Ну я написав, що суші, піца і. І що я ще щось написав? А, і вареники. Стопудово. Вот. Тому мої улюблені ці, ці три страви. І, і що там далі було, чого вони?
І чому саме вони?
Бо вони смачні, я не знаю, попробуйте серйозно. Ну, я би виділяв вареники, ну, по-перше, через те, що це наша е, українська кухня, е, то один з факторів. Два, вони дуже прості в приготуванні, і вони дуже смачні, крім того, їх можна собі вдома приготувати легко. Суші то чисто така якась не, віднедавно мене хас присадив. А, ну, тобто, ну, не та, давніше вже це було, він як приїхав з X-Factor.
А, типа там все модне таке, да?
Ні, ну просто казав, там, о, я там хавав суші, їв, вони там такі класні.
А до X-Factor, а до X-Factor я не пробував. Нас просто на X-Factor суші готував.
Ну ти мені, ти мені просто, ти мені просто не казав, ну. А він приїхав додому і каже, давай десь підемо. Ну, перший раз я попробував таке, не дуже. Ну, сира риба, ну що там. А потім так, другий раз прийшов, попробував і поняв, що там щось є все-таки в тій їжі. А піца, ну, там просто можна м, стільки всього накидати собі, що прям...
Навіть суші.
Навіть суші, суші і пироги можна туди накидати, і все в тісті, і піца, все класно, живеш собі, тішишся. Десь так.
У мене насправді історія пов'язана з варениками через дитинство. Ну, я просто недавно, досить недавно, я думав, задумався про те, от знаєте, як в прямому розумінні, що проїдається, а що не проїдається. От коли приїжджаю там десь і коли довго нема, не проїдаються бабуліні вареники, це сто процентів. Ніколи вони не проїдаються. От ніколи, хоч, хоч там не знаю, що роби.
Може, неправильно розумію слово та переварюється, да, смислі?
Ні, проїдається. Знаєш, коли ти їш, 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 потім вже надоїло їсти. Ну, так як музика проїдається.
Приторні стають.
Слух, слухаєш музику одного пацана патлатого, проїлося вже ну.
Приїда. Приїлась.
От. Так, <laughs> так само, ну, і просто якось дуже багато якихось таких, ну, це пояснення, чому так. Дуже багато якихось таких дитячих історій було пов'язано, ну, скажімо так, е, то зараз буду говорити не для соплей, ну, але раз пояснення таке, то я вам поясню, чого було так. Е, ну, моя сім'я ніколи не була заможньою, ніколи не було там чогось такого екстра, якогось там ординарного, чогось там такого, ну, ніхто нічого не виготовлював, тільки через фінансове становище. І в нас був період, коли в нашому, в нашій хаті в нас лежав мішок муки, мішок цукру і, ну, і на городі, відповідно, ми не в самому Львові живемо, а за Львовом, від, ну, відповідно, на городі була картопля. І крім того всього, це, звісно, було свято, якщо моя бабуля десь вибиралася кудись там ще далі в села і десь їй там по блату давали там якихось пів кілограма домашнього сиру, і то все туди, ну розумієте, до чого я веду, це все одні вареники виходять. <laughs> Тому, тому, тому коли, ну, бабуля щось десь до такого доходило, до такої страви, як вареники, то в нашій сім'ї було свято.
Ну, але насправді,
І в мене якось так, напевно, підсвідомо воно залишилося відчуття якогось такого свята. Тому
ну, можна, можна замітити, що вся їжа, яка е, була просто народною їжею, там вареники, піца, паста, воно все дуже смачне, суші, народна їжа.
суші.
Ну чекай, якби в нас плавала риба, то в тебе в хаті замість мішка муки лежав би мішок риби, якби ти жив в Японії.
Макдональдс. Макдональдс теж? Так. Класно би було.
Що колісно.
Добре, що в мене був мішок муки. Вета, в тебе є щось?
Стопудово.
Та блін, справа в тому, що я завжди пропагандую, типу, здоровий спосіб життя, там овочі, всі діла. Що ти?
Ти говориш, а воно мені
Вот, але насправді все так само, бо, ну, типу, це реально найсмачніше. А чого я почала українську мову говорити через вас?
Ти в Тернополі.
Ну, реально найсмачніша їжа, таку, ну, типу, та, яку роблять от італійці, у них же ж нічого не було так само, як у нас тісто, і там що там в них? Сир, томати, кльово. <laughs> Тепер піца вийшла. У нас так само вареники, в японців суші. До речі, у мене теж мама працювала медсестрою дуже довго, і вона, ми тупо, ми тупо заморожували вареники з картоплею, то в мене. Якщо ви все за мене сказали якось так, я як повторюша Хрюша.
Не.
Та ладно, я теж Хас, якщо перший відповідає, то я теж за себе відповідаю. Якщо я перший, то може Хас десь так.
Ну, наступне питання тут написано, що це до Хаса і Маріка, але я думаю, це і до Вєти також. Які у вас були відчуття, коли ви на великому львівському концерті вийшли на сцену і побачили дуже-дуже багато людей?
Я не побачила людей. Я, я їх тупо почула.
Скажу тобі так. Це було дуже жорстко. Було дуже жорстко. Це коли ти стоїш за кулісами, спочатку ти чуєш людей. І а уявіть собі, наскільки страшно. Страшно, що сама атмосфера того, що ти, ну, постановка передбачала собою чорні балахони. І в самому чорному балахоні вже страшно. <laughs> І коли ти стоїш там, ну уявіть собі, що в тебе як мінімум три ширми. Перша — це твоя внутрішня, це, це страх, друга — це балахон, ну і третя сценічна. Ну, ширма, яка закривається, там, як вона, куліси правильно називається. І коли ти стоїш там, наприклад, за кулісу, ти, і ти починаєш, там, чуєш там перші звуки там, цього інтро, яке починається, воно не настільки, не настільки сильно там музично наповнено, щоб заглушило там всі твої емоції, щоб, ну, в плані, щоб через слух тобі передалося настільки відчуття, щоб ти міг просто заглушити весь свій страх.
Ну, так як Гомер Сімпсон каже, зробіть тихіше музику, бо я не чую своїх думок.
Ну так. А там не було такої, ну ти просто уявіть собі, що там перший удар, припустимо, там пшшш, і все. І далі тишина, тому що йдуть якісь там, припустимо... Привіт. Ідуть, наприклад, якісь перкусійні удари, а зі залу чути тільки там RIZUPS, RIZUPS, RIZUPS. Ну, уявіть собі, там, наприклад, Оля, Оля, Іра, Іра. Ну, ви би чесно, обцейвокалися точно. А коли відкриваються оці куліси і потім йде оця вся постановка, далі страх продовжується. Чому? Тому що є якийсь певний бар'єр в вигляді оцього капюшона на очах.
Ти ще не бачиш нічого.
Ще нічого толком не бачиш, ти пам'ятаєш тільки то, що зараз має бути вистріл. А коли ти починаєш розуміти, що от з тебе стягують цей капюшон, до речі, скоро може побачити, як воно все виглядало в якомусь більш якісному відео. А, стягується цей капюшон, і ти просто даєш дупля, що тут, о, ну, типу, що от коли була оця е, розграфка в інтернеті, де червоними ячейками там, ну, відділяли заповнення залу, ти собі розумів, ну, кльово, там ще десять, ще десять, прекрасно, сто.
Ну, якось...
Клас. Вот. А коли, а коли вже бачиш, там, ну було б добре, якби хтось нас скрутив. Так?
Я думаю, що там не треба тої єдинички.
Ніяк? Не можна? Я понял.
Можу посидіти, послухати музику.
Ну, факт того, я договорю, мені недовго. А, а коли ти замість цих червоних плямочок на комп'ютері, ти бачиш, от, ну, ти бачиш настільки заповнений зал, а ще можете множити на два, тому що в кожного два ока, і вони дивляться на тебе, о!
Ну, то щось змішане, страх і радість разом.
Де можна?
Добрий день. Заходьте, пригощайтеся.
Ну,
А, все настільки просто.
то не я.
Питання було, коротше, Славік, в тому, які в тебе відчуття, коли ти вийшов на сцену на львівському концерті.
На львівському концерті.
М. Нормально было. У меня не было ни капюшонов, ничего. Мне было не страшно, все было хорошо.
Та страшно йому було. Бачили б ви його за сценою, звісно. Він так останній раз нервувався перед сьомим ефіром.
Не, на самом деле, все было прекрасно. Просто прекрасно. Шедеврально, я бы даже сказал. Ощущения были хорошие, людей в зале было не видно, поэтому было и не страшно, наверное. Вот. А так, очень все по-доброму, хорошо. Мне нравится, когда так отмечают день рождения.
Е, ну, Славік дуже вчасно повернувся.
Я да.
Тут, да, до тебе питання прийшло. Ем, що зараз відбувається з твоєю групою?
Они спились. Луганск очень страшный город. М, Мой гитарист подсел на тяжелые наркотики. Они все безвозвратно ушли в музыку, и все. И что-то из этого да будет. Вот.
Це добре. Е, я хочу наступне запитання також до тебе. Ти можеш е, розказати щось про свої татуювання?
Зачем?
Я не знаю.
Ну, вот у меня встречный вопрос точно так же. Зачем? Ну, как бы.
Відправ туди, звідки воно прийшло, якраз через тиждень прийде відповідь зачем.
Ну да.
Зверні, зверніться на телефон гарячої лінії нуль вісімсот п'ятсот п'ять
Чи Славіка вже не буде, все нормально.
Это точно, ну, это точно то же самое, как, не знаю, если бы я спросил у кого-то про родинки на руке или что-то вроде того.
нуль.
Зачем тебе эта родинка? Расскажи мне, пожалуйста, про нее подробнее. Что она для тебя значит? Зачем ты ее носишь? Кто ее тебе сделал?
Там ця родинка на щастя, а ця, коротше, на цей.
Что-то вроде того.
Зрозуміло. Е, якби вам е, запропонували прийняти участь в програмі «Детектор брехні», ви б погодились?
А чё нет?
Я би погодився, але...
Ну, по-перше, це піар, знову ж таки, на С Т Б покажуть. Кльово, ну, це перше, чого би я пішов туди. А по-друге, а що приховувати? Я і так все, по-моєму, розказав.
А я би хотів з тим ведучим просто поздороватися.
А він класний мужик. Такий.
Як його звати, до речі, я забув.
Якось, ну, блін.
Костіться.
Та, ні.
Ні-ні-ні, ні, Костіцин то битва екстрасенсів, то ні. Дмитро Костіцин! Я дивлюсь битву, битву екстрасенсів.
Не пішла робота, не буде.
Не знаєш його? Карпачов, я знаю.
І я була пішла.
Мені цікаво чисто, ну, зрозуміти, як працює той детектор, так?
Його звати Дмитро Карпачов.
Він, якщо в тебе руки потіють, ти брешеш.
А якщо я так бре... А якщо я так брешу, що в мене руки не потіють?
До, до родинок прикріплюють всякі штучки і читають з них інформацію.
То тату.
Не, ну если бы мне задавали такие вопросы, как Панину, я бы даже побежал бы туда.
Ще би.
Ну так.
Е, наступне питання. Якби у вас з'явилась можливість стати Януковичем на один день, що б ви робили?
О, прошу.
Ой, що б ви робили?
Что вы, что вы курили перед этими вопросами?
О.
Употребляли? Вы, может быть, были в Луганске, чтобы это застать?
Ні, будь ласка.
Нет, очень жаль.
Янукович. Яну... Іменно Януковичем чи президентом
А можна не Януковичем, а просто президентом?
Та, можна просто
України?
Так.
президента, Януковича?
Бо Януковичем якось.
Коли я себе уявив, мені якось так аж розперло в кріслі.
Бо то дуже є різниця.
Mm.
Я бы сделал легалайз.
І тоталітаризм.
И все.
Якби мене зробили Януковичем на одну, на один день, я би вивіз Януковича з країни. Перший.
Зустрілися.
І, і встиг би, і встиг би поміняти закони так, щоб, щоб я став президентом і робив так, щоб вся наша країна гарно жила і все було дуже класно.
Сам себя.
Я за один день ввів е, жорсткий демократичний тоталітаризм, розумійте собі, як хочете. А, я би змінив абсолютно всю конституцію і зробив би так, щоб я став президентом не на один день, а на віка.
Ну, Хас дуже сильно поспі... ну, спішить, він сьогодні за один день. Ти, знаєш, ти, тобі би хватило першого зробити, а далі собі розтягуй задоволення, як хочеш. Ну, не першого, а другого, точніше, типу, щоб на віка.
Ем, що б ви зробили в першу чергу, якби час зупинився рівно на двадцять чотири години?
Тоталітаризм, я сказала.
Кого ще раз?
Що б ви роби-, зробили в першу чергу, якби час зупинився на двадцять чотири години?
Ти знов до Януковича побіг?
Ого.
Ого.
Якби час зупинився на двадцять чотири години,
Дивне якесь запитання, але...
я би прийшов би і людей почав переставляти місцями, вони потім пороздуплялися.
А я би Маріку помагав, бо це реально прикольно.
Приходиш, ну, наприклад, стоїть собі там якась там пані в магазині і якийсь там дядько, ти взяв їх там, не знаю.
Я би банк грабанув.
Взяв, переставив їх якось місцями, там, не знаю, тому дав в руки якісь там. Коротше, мене тут вже стільки, я починаю про то говорити. Ні, ну було би весело. Якби ви там проснулись після того всього, вам би було весело.
То знаєте, то ми.
Та ні, ми були б з вами. Допомагали переставляти. Ем, чи бувало у вас таке, що ви на сцені забували слова пісні?
Ну а як же?
Так.
Було?
І що ви робили?
Ви не повірите, в той момент співали ви.
Продовжували далі.
Ем, а.
Это тоже вопрос или утверждение?
Яка найперша думка приходить вам у голову, коли ви прокидаєтесь?
У мене перша думка, що мені снилося. Але якщо мене збудили телефонним дзвінком, то тих думок краще не знати.
У меня всегда стоит нелегкий выбор между пойти покурить или пойти поесть.
А, в мене ще одна думка.
Или поспать.
Ще є одна думка, коли я, ну, встаю, ну як ще не встаю, а просто прокидаюсь, відкриваю очі. А перша думка то, блін, ще п'ять хвилин, ще трошки, ще п'ять хвилин. І так на телефон тільки будильник, хоп, ще п'ять хвилин. Потім п'ять хвилин проходить, ну ще п'ять хвилин.
Потім він не спрацьовує, ти прокидаєшся через дві години, так? Буває таке?
Да. А потім вже зриваюся, але думок вже нема ніяких.
Ну, наступне запитання я тут почитала, вирішила, що їх краще не читати.
Да что, давай.
Славік, з яким алкогольним напоєм ти себе асоціюєш?
Джонні Вокер.
Нет.
Як там, як там?
З джином на
Ні, ну це до всіх питання просто.
Я пахну елочками.
Ні, ну ти просто мене асоціюєшся з джином, з йолочками і з ананасовим соком.
Ну все, значит, джин, ананасовый
А я Джонні Вокер.
А ти?
Я справа в тому, що я не п'ю. От, але мені так час від часу подобається такий лікер Шерідан, може хтось бачив. Він з одної сторони білий, а з іншої чорний.
Хто його не бачив.
Ти запитайся, хто пив, бачили всі?
Ем, чи ходили ви коли-небудь до бабки ворожки?
Так.
Я постійно ходжу.
Вчора всі.
Я постійно ходжу, питаюся, що, як там. Баба просто ворожка.
Я відмовляюся відповідати на це запитання.
Так, да, я знаю, ти до мене часто приходиш. А, у кого ще тут є запитання, може хтось свої?
Такі більше, знаєте, приземлені, що на двадцять чотири години зупинити.
У нас є запитання до вас.
Давай по списку тепер.
По списку.
Задавайте, не встидайтеся.
З ким з зірок ви би хотіли виступити?
Просто, просто виступити? Ну, типу, з піснею своєю, чи можна і пісню записати?
Ну, мо- можна і пісню записати.
Можно.
Можна. З українських чи зарубіжних?
І таких, і таких.
Ого.
Це довго буде, може так
Так.
Та ладно, час ще є.
Це дуже, це дуже довго. Ну, з зарубіжних особливо дуже багато.
А саме пріоритет?
З жінок, чоловіків так легше дуже.
Може, чоловіків.
Чоловіків.
Дівчат питаюся.
Стінг. Е...
Е,
З жінок казали так.
Ліл Вейн.
А чоловіків?
Е, хто там ще є?
Тімбаленд можна.
Тімбаландом можна, він класний пацан. І з Джастіном Тімберлейком я б хотів. З Емінемом думав, але він відмовиться точно.
У мене є
Навіть, навіть якщо буде така можливість.
У мене є така класна футболка, на ній пише Марік теж. Ну, коротше, я, я забув сьогодні її вдіти. До речі, класна футболка, ну ніби так. Йдеш собі, щось там говориш, говориш, так сидиш собі, сидиш і так щось і так.
Мені тут почали присилати записки. Так, <clears throat> Хас,
Бо я
Любові?
коли ти почав писати свої вірші і тексти?
писала.
Перші, я так розумію.
Вірші раніше, ніж тексти пісень. Вірші десь в класі п'ятому, по-моєму. Перший вірш був про щось таке по типу Великодніх свят. Коротше, ну, там, де Рима, ну ви мене зрозумієте, там, де Рима Христос воскрес, воістину воскрес.
Васька б'є, не заб'є, щось там.
Так, а там було, по-моєму, щось на, на, три, на три таких квадрата, де я, грубо кажучи, привітав сім'ю з цими святами. А тексти пісень в,
Через
по-моєму, в сьомому. Ну, але це вже було таке, це вже було дуже, дуже під великим впливом хіп-хоп культури і дуже під великим впливом зарубіжної музики. Тоді, коли там хотілося от прямо все, що там крутилося в тій голові, викласти під якісь, ну, скажімо так, квадратуру музики.
Марік, де ти купив цю толстовку?
Угу. Є один прикол, да.
М, то, та.
По-перше, я не один такий щасливчик, який має таку толстовку.
Нас, нас таких дві, а по-друге, питання до Славіка, бо він їх нам подарував на день народження.
То наш дружбан подарував нам на двадцять третє жовтня таких дві класних штуки і сказав:
І сказав, я не скажу нікому, де я їх купив.
рекламу, так.
<laughs>
Ем, чи плану...
Наступне запитання. Славік, де ти